Svyata для всіх католиків міста. До Борисполя прибули мощі святої Терези з Лізьє. Це одна з найвідоміших католицьких святих. Ковчег з її мощами з п'ятого квітня подорожує Україною. І ось завітав і до нашого міста. З такої нагоди у католицькому храмі Преображення Господнє відбулась урочиста служба.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Монахи, що супроводжують мощі, прочитали парафіянам проповідь. Вони розповіли про життя святої, про її щиру любов до всіх людей.
Вона, я собі думаю, що якщо би тут одна людина чекала на неї, також би приїхала, тому що вона приїхала до кожного з вас, до кожного. Вона слышить, чує про ваші потреби, про ваші страждання, а також про надії, плани, наміри. Приїхала до тебе і до мене, Tereza, тут на Україну. І вона тут у нас зараз.
Свята Tereza з Лізьє – монахиня ордену кармеліток, одна з трьох жінок, яким католики надали титул «Вчитель церкви». Її автобіографічна книга «Історія однієї душі» була видана після її смерті та мала великий успіх. В цій книзі вона одна з перших висловила думку про те, що служіння Господу – це любов. Любов до всіх людей, до країни, міста, всієї планети. Саме це дозволяє парафіянам всього світу просити в неї захисту.
Хочу просити Бога за заступництвом Святої Терези, за цілу нашу парафію, за дітей, молодь, родини, старших людей і хворих, яких тут немає з нами. Хочемо також пам'ятати про наше місто Бориспіль, про переміну серць людських, всіх мешканців нашого міста.
По закінченню урочистої служби всі мали можливість вклонитись мощам святої, після чого вони продовжили подорож країною. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».